Ще, наприклад, зараз акція хороша на німецький ламінат Parador Classic десять п'ятдесят. Цінник тисяча сто вісімдесят, зараз акція мінус п'ятнадцять відсотків, в Києві склад знаходиться, можна самовивозом буде забрати. Теж гарна якість, водостійка колекція, тридцять третій клас. Зараз ціна дев'ятсот дев'яносто п'ять. Так що, ну тут, тут він, він теж в сіре, але от такий відтіночок. Ну, варіантів, варіантів дійсно вдосталь, якщо якісно щось дивиться. Ну, це теж от світленьке, ну це вологостійка плита за вісімсот сімдесят ціна. Що ще можна подивитися із гарного? От беріалок гарний, ну тут нема такого відтінка. Є максимум, от водостійка колекція, він такий з потертостями, от, от Chestnut White цікавий. Ну і Quickstep, звісно, ну Quickstep альтернативу я вже вам знайшов. Я брав би той варіант. То, що є, наприклад, колекція Classic теж, ну він теж цінник тисяча дев'яносто, ну тут, не знаю, я, тут фаска просто не ламінована, не захищена. Так що є ще такі позиції, імітація. І ну, такі. Ну, це самий крутий в Quickstep вважається. Так що коротко якось так.